Не дивлячись на те, що стартувала виборча кампанія, незважаючи на те, що у нас в театрі ще не завершена реконструкція, ми продовжуємо знайомити наших глядачів міста, області з нашою творчістю і пропонуємо 20-21 вересня нову прем'єру в Івано-Франківському академічному обласному музично-драматичному театрі імені Івана Франка «Кастинг» або «Хто хотів люстрації». Вистава відбуватиметься на камерній сцені, власне, на оцій, де ми зараз знаходимося. І одразу хочу сказати, що це вистава, в першу чергу, це вистава-провокація. Зрештою, я вважаю, що мистецтво взагалі повинно провокувати. Тоді воно цікаве, тоді воно будить в людей якісь думки, роздуми, тоді воно цікаве. І ця камерна сцена, і коли ми її відновили минулого року, також вона і задумувалася, і планувалася як територія експерименту. І я думаю, що от цю прем'єру, яку наші глядачі будуть мати можливість переглянути вже в суботу, от вона є таким яскравим прикладом сучасного театру, театру експериментального, театру, який заставляє думати, розбиратися, театру, який ставить запитання, а не дає чіткі відповіді. Про ці речі можна багато сперечатися, але я теж завжди кажу, що театр, зокрема мистецтво загалом, тоді і цікаве, коли про нього сперечаються. Колись Мейерхольд казав, я теж це завжди казав, коли всі дуже хвалять виставу, то треба задуматися, що це за вистава. Мабуть, вона погана, не може бути такого. Коли всі кажуть, що погана, треба задуматися, що ж в ній є таке, що всі її ганять. Коли одним подобається, другі кажуть, що погане, треба шукати там мистецтво. Тому що не може той чи інший продукт викликати однакове схвалення. Воно тоді викликає якусь підозру. Як я сказав, що це є вистава «Провокація». Провокація вже закладена навіть у самій назві «Кастинг» або «Хто хотів люстрації». Навіть от ми з режисером Андрієм Володимировичем, з творчою групою сперечалися щодо цієї назви, тому що чи не є це слово «люстрація» на сьогоднішній день спекулятивним. Воно дуже багато звучить у нас сьогодні в суспільстві і, власне, і політизоване. Що ж ми чи творці цієї вистави вкладають у це слово «люстрацію»? Є таке застереження тільки для дорослих. Тому, в принципі, я не хочу сказати, що тут якесь щось відбуватиметься, не знати, що непристойне, абсолютно ні, але деякі речі є, які би, в принципі, я думаю, що ще не потрібно бачити маленьким дітям, хоча те, що на сьогодні Ми бачимо по телебаченню, той масовий продукт, він є набагато гіршим, набагато згубнішим для наших дітей. Але, власне, і у самій проблематиці і ідеї вистави і піднімається це питання. Питання того, настільки відбувається зомбування мас через засоби масової інформації. Я вважаю, що нічого в житті не буває випадково, в мистецтві взагалі, що ця вистава з'явилася, власне, під час виборчої кампанії чи взагалі-то перед виборами. Андрій Володимирович приніс мені цей матеріал ще десь рік тому, правда? Довго ми думали, чи потрібен, на коли, на час він був тоді, потім почалися ці такі буремні події в нашій державі, чи потрібно було тоді збурювати, коли і так важка ситуація. На сьогоднішній день воно знов стає дуже актуальним, коли ми бачимо такий вже буквально найсвіжіший похід в політику, в списки різних людей, різних професій. І ми говоримо про те, що, знову ж таки, чи це добре, чи погано. Кажуть, коли говорять про нові чисті обличчя, які потрібні в політиці, і ми говоримо, чи це є плюс, чи це знову спекуляція, і цим, знову ж таки, скористаються певні політичні партії. Ми знову задаємо питання тут, не ставимо відповідей. Але ця тема теж є такою наскрізною і цікавою у цій виставі. Тому я кажу, що, мабуть, знову ж таки не випадково, і вона буде дуже цікавою, власне, от зараз, перед новими виборами, в які вже вступило в наше суспільство. У цій виставі задіяне молоде покоління нашого театру, це молодь, це Іван Бліндар, Ігор Захарчук, Надія Левченко, Євгеній Холодняк, Артур Гулько. І одну з ролей виконує режисер театру цієї вистави Андрій Кирильчук. Тобто, те, що я бачу, мені здається, що це буде дуже цікаво. Мені подобається такий театр. Це є, на мою думку, європейський театр, а ми рухаємося туди, до Європи.
Люстрація. Знову чіпляємось за це заполітизоване слово. З латині це люстрація, це очищення через самопожертву. Ми всі вимагаємо люстрації там зверху. Ми всі вимагаємо, щоб від них певних змін, певної порядності, чесності. І забуваємо, що ми являємось тими людьми, тими обличчями, які мовчки погоджуються з тим, що зараз відбувається. Ми підтримуємо цю владу тим, що приймаємо ці правила гри.
Тут знак запитання, чи справді це так, чи ні, це буде давати відповідь глядач. Але наші бажання, наші мрії, вони пов'язані виключно з грошима, з певним статусом в суспільстві. Якщо, можливо, не у всіх, але це є ключова проблематика, про це треба говорити.
Не у всіх.
Що ми готові зробити для того, щоб змінити цей соціум, в якому ми існуємо? Чи ми готові жертвувати? Чи ми готові перестати платити взятки? Ми хочемо, щоб вони не брали, але в таких умовах ми знаходимося, що ми продовжуємо це робити. Це знову ж таки ключове питання, на яке відповідь вистава не дає. Тут немає ніяких таких настановчих спроб. Тут одні знаки запитання. В кінці вистави планується, що навіть будуть роздавати анкети на виході, де кожен може відповісти на декілька питань внутрішніх.